Рослинний світ планети Земля вражає різноманітністю. Легкі землі, ліси і гаї привертають увагу людей з давніх пір. Величезна кількість видів і форм дерев зробило їх об'єктами дослідження. Існує багато рейтингів найбільших дерев, найстаріших, найхолодніших. Ми представляємо рейтинг найвищих дерев у світі. Історично склалося так, що найбільш помітні екземпляри ростуть на американському та австралійському континентах. Найвищі дерева в Австралії. Легенди і реальність. Ще в ХХ столітті не існувало вимірювальних приладів, які дозволили б назвати точну висоту дерева до сантиметра. Тому і людям, які зустрічали в австралійських лісах евкаліпти-гіганти, доводилося вірити на слово. У 1872 році житель Австралії повідомив, що знайшов в лісі евкаліпт 150 метрів заввишки, але документального підтвердження цьому, на жаль, не було. Найвище дерево Австралії – евкаліпт, найвище дерево в Австралії, яке вдалося виміряти вже всередині століття, екземпляр евкаліпта царственного, і його висота значно поступається 150 метрам. Він росте на горі Баубау в Квінсленді і досягає висоти в 99,4 метра. Друге порівнянне по висоті дерево того ж виду знаходиться в долині річки Стікс, яка протікає в Тасманії. Його висота 98,1 метра, а назва – Центуріон. Найвищі дерева Америки. Секвоя на звання абсолютного лідера претендують секвої. Ці хвойні гіганти ростуть в основному на західному узбережжі США, біля берегів Тихого океану. Секвої отримали родове ім'я на честь одного з легендарних індіанських вождів племені Черокі. Найвищі дерева в світі знаходяться під охороною держави. Більш того, у багатьох дерев, визнаних унікальними за свої великі розміри, бувають і особисті імена. Найвищі дерева в Америці. Секвої часто мають особисті імена. Близько 150 мільйонів років тому ліси, що складаються з цих гігантів, охоплювали майже весь американський континент. Зараз ареал їх проживання обмежений 30 відносно невеликими гаями на західному схилі гір Сєра Невада. 10 найвищих дерев у світі ростуть в одному регіоні світу – Каліфорнії, США. Точне місце розташування деяких з них тримається в таємниці, а в мережі важко знайти їх фотографії. Зроблено це спеціально потім, щоб цікаві туристи не влаштовували паломництв до секвоя і дали тим спокійно рости. До секвоям цікаві туристи влаштовують справжнє паломництво. Цікаво, що в кінці ХХ століття, коли гаям з секвоями присвоїли статус національних парків, доглядачі почали стежити за лісовими пожежами і не допускати їх поширення. Здавалося б, справа добра і правильна, однак через кілька років з'ясувалося, що за цей час в гаях не з'явилося жодного молодого деревця секвої. У старих величезних секвоях проробляли тунелі. Розгадка виглядала парадоксальною, проте виявилася правильною. З'ясувалося, що лісові пожежі необхідні в життєвому циклі секвої.
Це одне з небагатьох дерев у світі, яке зуміло пристосуватися до вогню. Шишка найвищого дерева в світі секвої. Під дією високої температури шишка секвої розкривається, насіння падає в землю і отримує шанс прорости. А лісова пожежа в цей час випалює палу хвою і листя і дає землі дихати. Топ-10 найвищих дерев у світі, секвої 10. Зараз десятим серед найвищих дерев у світі вважається дерево Мендосіно, яке росте в Монтгомері Вудс, Каліфорнія, США, висота 112,20 метра, обсяг стовбура 4,19 метра. Десяте в топі найвищих дерев Мендосіно 9, на дев'ятому місці секвоя під назвою Парадокс, виростає в Рокфеллер Форест, висота 112,56 метра, об'єм стовбура 3,90 метра. Найвищі дерева буває складно сфотографувати, не поміщаються в об'єктив. 8. Восьме місце в рейтингу найвищих секвоя Рокфеллер, яка росте в окрузі Гумбольдт, висота 112,60 метра. Секвої намагаються ховати від очей туристів. 7. Секвоя на ім'я Лорелін росте в тому ж окрузі Гумбольдт, її висота оцінюється в 112,62 метра, діаметр 4,54 метра. Вимірювати висоту дерева часто доводиться з ризиком для життя. 6. Шосте місце в світі по висоті займає секвоя під назвою Оріон. Росте вона в національному парку Редвуд в окрузі Сан-Матео, висота 112,63 метра, обсяг стовбура 4,33 метра. П'ятірка найвищих дерев у світі 5. Секвоя, названа на честь Національного географічного товариства, по праву вважається надбанням околиць річки Редвуд Крік, висота 112,71 метра, обсяг стовбура 4,39 метра. Найвищі секвої ростуть в околицях Редвуд Крік. Неофіційне звання першого серед гігантів кілька разів переходило від одного екземпляра до іншого протягом цілого року. З 1994 по 1995 секвоя вважалася найвищою в світі. 4. Гігант стратосфери секвоя висотою в 113,11 метра була відкрита влітку 2000 року, тоді її розміри були трохи менше. Проте дерево все ще продовжує рости. З 2000 по 2010 рік розміри гіганта стратосфери зросли на 70 сантиметрів, 112,34 метра. Четверте найвище дерево в світі – гігант стратосфери 3. Трійку найвищих дерев у світі замикає секвоя по імені Ікар, висота 113,14 метра, об'єм стовбура 3,78 метра. Назву Ікар отримав за обпалену сонцем, що поринула мертву верхівку. Біля підніжжя другого за висотою дерева в світі 2, друге за висотою дерево у світі називається Геліос і росте біля однієї з приток річки Редвуд Крік, висота його досягає 114,58 метра протягом буквально 2,5 місяців. З червня по серпень 2006 го.
Геліос вважався найвищим у світі, однак незабаром на іншому березі річки було виявлено ще більш значне дерево. Найвище дерево у світі – Гіперіон 1. Зараз офіційно найвищим у світі вважається дерево під назвою Гіперіон, це секвоя, яка росте на протилежному березі від свого побратима Геліоса. Першість за розмірами Гіперіон тримає з 25 серпня 2006 року, коли був відкритий двома натуралістами. Висота Гіперіона 115,61 метра, обхват 4,84 метра. Найвище дерево в світі – Гіперіон, загальний обсяг цього дерева 502 кубічних метра. Відомо також, що його вік за мірками виду зовсім невеликий – 700-800 років. Секвої живуть по 4000 років, однак Гіперіон більше не буде рости вгору. Верхівку Гіперіона пошкодили строкаті дятли, які продовбали кілька дупл в самій вершині стовбура. Верхівка стовбура позбулася харчування, і тепер розростатися Гіперіону належить тільки в ширину. Найвищій секвої належить втратити свій статус, а секвоя Геліос, яка зараз займає друге місце в світовому рейтингу, за даними екологів, зростає на 2 дюйми в рік, і через кілька років Гіперіон може поступитися їй звання найвищого дерева в світі. У світі залишилося всього 30 місць, в яких ростуть секвої. Це рідкісний вид, і екологи намагаються підтримувати його, вирощувати спеціально в Британській Колумбії, Канада, і ретельно охороняти природні заповідники з секвоями. Пропонуємо вам прочитати про зникаючих видах тварин. Популяції найрідкісніших складають до декількох десятків особин.